Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в гру під назвою Witch Cry, частина друга, ну або розділ другий. Це хоррор-гра. Перша частина теж вже є на каналі, я її давно проходив, тому якщо хочете, можете зацінити і теж її пройти, якщо не проходили. Ну і давайте поставимо англійську мову, бо російську вам брати не раджу, української нема, а російська фігня. Тому починається розділ з другу, дру-, другий з показу нам історії. Нам показують дівчину в червоній кофтинці, вона розмовляє з нами, ми тримаємо чарівну паличку, вона нам щось каже і каже піти забрати червону кофтинку від якогось лісу. Ну, відправляє нас в цей ліс. Ми заходимо і попадаємо в історію. Тепер ми можемо творити сюжет. А коли ми попадаємо, то у нас є одна річ – це чарівна паличка з двома зарядами. Е, і перше, що нам треба зробити, це підняти глечик з квітами, ну або квіти, і забрати звідти ключ. Да, напевно, хтось її там сховав перед входом, щоб запам'ятати. І тут у нас є картина. Е, ще треба до неї дві частини. Вже є бабуля. До речі, це, напевно, відсилає нас на червону шапочку. Ну, на казку червоної шапочки. Там, де була червона шапочка, е, бабуся і вовк. Ну, я думаю, всі знають цю казку, не буду розказувати її. І, в принципі, ми маємо забрати е, ручку для нашого любимого колодязя. Але спочатку ми маємо змію превратити в нитки, щоб потім можна забрати було цей лут. Потім, звичайно, це не тратить наш заряд, тобто це просто таке заклинання, яке не витрачає заряд, просто трохи перенагріває паличку на якийсь час. Нам треба було цю штуку вставити в колодязь. Тоді підніметься саме відро, яке ми зможемо забрати і потім використати, але зараз нам використовувати його не треба. Забираємо ножиці з-під нитки, бо по-іншому ми б їх не забрали, бо змія все-таки небезпечна. До речі, вже з'явилась відьма, яка теж ходить. Я не знаю, як вона тут опинилася, це дуже дивно, але окей. Заходимо в такий більш-менш ліс, сюди не може пролізти ніяк ця бабця, бо тут треба присідати, а <laughs> ці монстри не вміють присідати. До речі, від цієї кампанії зроблений морозивник, і якраз в цієї гри дуже сильно пророблені персонажі, бо вони колись не можуть пролізати, а колись можуть. Наприклад, морозивник може присідати і пролізати в такі, наприклад, вентиляції, а інші персонажі їх і не можуть, наприклад, такі як містер Міт і, і, і ще що там хтось. І перша частина картини — це показує нам вовка. Вовк, до речі, теж небезпечний, схожий на вовкулаку, але думаю, що все-таки це вовк. Ідемо його в головний будинок, я буду називати це головним, головним будинком, і ставимо його на місце. І нам тепер треба саме оригінальне фото цієї дівчинки. Для чого, а я скажу вам потім. Ну, спускаємося і йдемо. Нам треба вже знайти трохи інший лут, але будьте обережні. Бабця або відьма вас чекає і хоче зловити. Вона не проти полакомити таким делікатесом, як ви. І ми приходимо трошки в інше місце, до дерева. Ми маємо пройти трошки далі. Ми ж спеціально для цього різали кущі. Вона, бачите, не може присісти, тому просто ходить і чекає вас. Можете, ви можете вже не забрати, хоча вони там ще будуть треба, але там один раз.
І в цьому місці є лом. Лом вам потім треш треба буде, і какашечки. Я вам не розказав ще про какашечки, ви не можете їх ніяк відкрити, вам треба для цього буде лопата. Е, і в какашечках може бути якийсь лут, а може там його і не бути. Ну, забираємо, в принципі, лом і йдемо відкривати туалет. Да, це для, для туалета. Не розумію, для чого закривати туалет, якщо, наприклад, ви хочете, захочете в туалет, то потім вам його треба відкривати ломом. Да, дивно. І в туалеті буде лопата, яка вам потрібна для розкопки ось такого гівна. Е, да, <laughs> смішно трохи. В які, в якомусь гівні його не буде, ніякого луту, як я вже сказав, а в якомусь буде. Але ще треба розкопати яму біля сарая, щоб можна було в нього попасти якось. Тут я забираю відро замість лопати і бачу відьму. Хочу стрільнути в неї заклинанням і витратити один заряд, і просто стріляю в неї громом. Блискавка вдаряє її, вона зупиняється на пару, не знаю, навіть може на тридцять секунд, може на хвилину, ну, коротше, надовго, ви зможете втікти. Розкапую гівно, але чомусь лута взагалі немає, і це дуже дивно. Але мені тепер вже треба відро, а вона там стоїть. Але все-таки вона пішла трохи в іншу сторону, тому я зміг її обманути і забрати відро. Тепер мені треба йти до сарая, саме там мені треба буде юзнути відро. Я проходжу між цим шляхом, і отут мені треба його поставити. Коли ви його поставите, то вам треба буде покласти до нього два камня. Але коли ви берете камні, то ви дуже повільні, тому будьте обережні, відьма може вас схопити. Ну і вони будуть опускати це відро. А це, коли опускається відро, то піднімається трохи інший камінь, який я вам трохи потім покажу. І ось тут лежить другий камінь, який вам треба буде довго нести. Для цього ви можете відкрити двері, які були закриті за одного камня, який там лежав, ну і зайти. Але я не відкривав, щоб відьма не могла пройти туди. І ось тепер цей камінь підніметься, і ви зможете пролізти всередину. Не знаю, як він пролізає, бо камінь все-таки не так далеко і піднявся. І тут буде червоний ключ. І там буде вже лежати червона накидка, яку нам треба буде забрати. Але для цього нам треба червоний ключ, правильно. Ну, ми піднімаємося, в принципі, і тепер ми можемо вилізти наверх. Коли ви вилез, вилез, вилізете наверх, тут буде такий слід, що типу якийсь рожевий, там типу хтось втікав, і ще сторінка книжки. Ця сторінка книжки навчить вас новому закляттю. Ви зможете е, рослини перетворяти на трохи вищі рослини, і вони почнуть рости. Ось таким кружевким заклинанням, тобто кружевим. Ви підходите до дерева якогось і просто робите своє заклинання. І воно робить магію і починає рости. Да, прям магія вне Хогвартса. І тут я чекав, що відьма прийде і поб'є мене, але вона не прийшла. До речі, підніматися по цим ліанам вона не зможе, тому якщо ви підніметесь, то все, вона від вас відстане. Піднімаємось на будинок, і тут треба зайти ось в цей момент. Да, ось саме сюди.
Тут буде стояти ліжко, і, звичайно, під ліжком щось буде з іншої сторони. І це буде ще одна штучка. Це буде картиночка е, з правильним рішенням, куди треба йти. Але ви можете відкрити ось цей люк і просто спуститися вниз. Да, тепер ця, це місце вже буде відкрите. Коли ви спуститесь вниз, то маєте піти в лабіринт. А ви спитаєте, де знаходиться лабіринт? А він знаходиться, ну, в відкритому місці. І ось тут дивіться, бачите, проходите з дому, і за вами біжить відьма. Ну, а точніше за мною. І ви маєте від, від неї якось втікти до лабіринта, який е, можна буде пройти саме за допомогою цього листка, по-іншому ніяк. Я біг від неї з лопатою, і вона мене все-таки схопила. Да, я трохи там зупинився, залагав. Я подивився рекламу, і вона мене тягнула. Мені треба було юзнути мою чарівну паличку, саме юзнути грім, щоб вона в ступорі мене не, не утягнула, я зміг спокійно втікти. Не дивився смертельну кінцівку, але думаю, вона була там цікава. До речі, заряд при цьому ви не втрачаєте, коли стріляєте в неї.
Я розкопав ще одну какашечку біля, біля лабіринта і отримав синій ключ. І чесно, мені цікаво, хто робить ці какашки. Тут немає якогось звірятки. Чи це робить е, ця відьма, бо, типа, в неї туалет закритий, тому вона какає просто на повітря. Цікаво дуже, сюжет прям новий появляється. І дивіться, коли ви зайдете в цей лабіринт, то вам треба йти в той напрямок, який показує вам ця картинка. Якщо направо, то направо, якщо вліво, то вліво. І так ви дійдете до кінця. Тут будуть черепи, якісь знаки типу «зупинись». І тут потребуються ножиці, які я, блін, давно викинув. Тому вертаємося з лабіринту. До речі, тепер вона щось тут стояла, чекала, але не побачила мене, і мені повезло. Ну, бо я сижу, бачите, вона не бачить. І тепер вам кожен раз не прийдеться проходити лабіринт, одного разу вистачить. Цим синім ключом ви можете відкрити шафку. Ну, це, в принципі, зараз не так сильно треба, тому, в принципі, виходимо звідси і йдемо далі грати. Забираємо ножиці, які перед цим поклав е, в цьому місці, і зразу йдемо до лабіринту. Тут навіть трохи кров є в цьому місці, тому це капець. Це якісь шахти, типу такого. Тут прям діаманти добувались. Ну, в принципі, викорінюємо ці кущі, тут їх аж три, які там, в принципі, і нам більше ножиців не треба. І тут буде код на табличці п'ять шість один. Ну, він взагалі у всіх різний, там просто я так читаю, тому, в принципі, не треба е, думати, що він однаковий. І, в принципі, тепер вводимо цей код на цій панельці п'ять шість і, і, звичайно ж, один. Коли ми ведемо, то двері зразу відкриються автоматично, і ми зможемо зайти. Тут будуть отакі печери, вони будуть світитися синім, це, напевно, якісь діаманти в цьому світі.
Ну, і коли ми дійдемо до кінця печери, то тут буде плакат останній. Це буде червона шапка. Ну да, тому ми забираємо її і виходимо звідси. Ідемо, йдемо, йдемо з лабіринта, але нам ще треба зробити пару речей, які теж для нас важливі. В принципі, виходимо, тут знову стоїть ця відьма. Я не знаю, вона може тут кожен раз стоїть, тобто спавниться. Коли я заходжу в лабіринт, вона спавниться саме тут. До речі, бачите, ось так вона виглядає, типу, настрашено. І, до речі, за нею, тобто на цій картинці є сердечка. А вовка там теж щось було ззаді, але я не подивився, сорян. Піднімаємося в головний будинок, закриваємо з собою двері або не закриваємо, як вже хочете. Вона вас все одно не побачить, вона тупа на режимі легкому, на інших режимах не знаю. Ставимо її, і тепер у нас повністю є шедевр. У нас е, показуються три знаки: це X, е, кружечок і квадратик. Ну або Х, не знаю. І тепер в цій штуці ми маємо ввести цей код. Прямо по порядку X, е, цей кружочок і квадратик. Коротше, я цю загадку дуже довго робив, десь шість хвилин. Я не знав, як її рішити, і потім просто подивився відео, чуже проходження, і зміг вирішити. І тут нам дадуть червоний ключ. Це вже майже фінал цієї гри. Тепер ми маємо пробратися в сарай і там відкрити цю темницю. Але будьте обережні, щоб вас відьма не схапала, а то схапає і все. Вам знову треба буде дивитися рекламу. Спускаємося в цей камінь. Е, і, до речі, вона тут уже не зможе до вас прийти, бо вона занадто товста. І відкриваємо ці двері. Відкриваємо їх. І нарешті майже фінал. Забираємо цю червону накидку і виходимо звідси. І тепер треба просто втікати. Тому просто беріть і втікайте прям з усіх ніг. Просто рань, спідран. Вона мене побачила, тому прийшлось трохи обходити сарай, щоб її обманути. Але потім я зрозумів, що в мене ще один заряд грому. Тому я просто вдарив їй блискавку і почав втікати. Іди нафіг, тупа відьма бабка. Ми втікаємо з цією червоною худі, і нам показують, що ми, типа, принесли, вона, типа, була здивована, що ми зробили це. Вона думала, що ми просто помремо, напевно. Потім ми даємо, і вона каже, я бачу, що там, коротше, там щось трапляється, можете почитати, бо я не хочу цього читати, бо це дуже довго буде. Ну і, в принципі, ми йдемо з нею, і вийшло, що я двадцять одну хвилину і тридцять дві секунди проходив цю гру. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Третю частину, коли вона вийде, я теж пройду. Тому всім дякую і всім до побачення!